Привіт, друзі! Сьогодні ми покажемо і розкажемо, як перевіряти слух, на що треба звертати увагу, коли треба звертати на це увагу і що робити, якщо зі слухом щось не так. Пані Олено, які скарги пацієнта приводять в ваш кабінет до вас на консультацію?
Якщо це дорослі, це порушення слуху. Тобто погано чують дуже часто. Буває таке, що шум в вухах чи шум в голові також є причиною звернення. Якщо це дитина, це нечітка вимова, або десь дитина перепитує, або направив якийсь інший спеціаліст, наприклад, там при підозрі на якусь неврологію ми виключаємо порушення слуху.
Як відбувається обстеження? З чого воно починається?
Як правило, ми починаємо його з огляду. Тобто ми спочатку дивимося вушка, дивимося, чи немає сірчаних корків, чи немає якогось отиту. Ми це все виключаємо, проводимо огляд і розпочинаємо обстеження.
Огляд візуальний, тобто ви, ви це просто своїми очима і руками, так би мовити.
І спеціальними інструментами, це чи отоскоп, чи відеоотоскоп, тобто зі збільшуваним склом, чи це ми виводимо на екран, оглядаємо вушко.
Покажете, як це відбувається?
Звичайно, будь ласка.
Що ми робимо? Я сідаю, так.
Так. Це можна робити за допомогою звичайного отоскопу. І зараз, що дуже чудово, оглядають вушка не тільки отоларингологи чи сурдологи, але оглядає багато і педіатрів. І за допомогою спеціального приладу ми оглядаємо і бачимо, що вушко у вас здорове на вигляд. Крім того, у нас є інструменти, які дозволяють і вам подивитися ваше вушко.
Вам цікаво подивитися ваше вушко? Напишіть в коментарях.
Ось ми на екрані бачимо вже оце от всередині, там ваша барабанна перетинка.
Угу.
Ось там світловий конус, а це от слуховий прохід. Угу.
Угу.
Таким чином ви можете подивитися самі своє вушко. Ми дивимося, чи немає якогось запалення в слуховому проході, чи здорова барабанна перетинка на вигляд, чи немає рідини за барабанною перетинкою. Тобто нам це дозволяє визначити зразу, якийсь діагноз можна просто оглядом поставити, а для дечого треба далі робити обстеження.
Які ще далі обстеження ми маємо робити?
Для того, щоб нам заглянути далі за барабанну перетинку, існує такий метод обстеження, як імпедансна аудіометрія.
Угу.
Тобто ми ставимо телефончик в вушко, даємо перепад тиску і вимірюємо рухливість барабанної перетинки, вимірюємо тиск в барабанній порожнині, дивимося, чи там немає рідини чи інших патологічних станів.
Це дослідження можна проводити і діткам, і дорослим.
І діткам, і дорослим. Дуже часто ми його проводимо діткам при підозрі на отит чи на наявність ексудату за барабанною перетинкою.
Коли ви говорите телефончик, це ж не справді телефончик, це якийсь спеціальний пристрій.
Ні-ні, це частина приладу, яка генерує власне звук, називається телефоном. Так.
Окей, перевіримо далі.
Я беру вкладочку, одягаю її, так, і ставлю в вушко. Так, поставила в вушко, повинно герметично стояти.
Угу.
І нажимаю старт. Ви при цьому повинні мовчати, бажано не ковтати. І тепер ми отримаємо таку красиву картинку, де дивимося, яка у нас рухливість барабанної перетинки, який тиск, чи є там рідина, тобто все в порядку. І реєструємо скорочення м'язів, які знаходяться в барабанній порожнині, за е, якими ми також можемо оцінити, як людина чує. Крім того, ми можемо зареєструвати отоакустичну емісію. Даємо звук у вушко, зовнішні волоскові клітиночки його обробляють, і ми реєструємо у відповідь реакцію. Це дозволяє виявити порушення слуху е, і направити пацієнта при необхідності на обстеження далі. Цим методом проводять перевірку слуху дітям в пологових будинках, тобто уже з першого дня від народження можна сказати, чи має дитина нормальний слух, чи має підозру на порушення слуху. Тобто дітки, які не пройшли скринінг в пологовому будинку, тобто не зареєструвалася відповідь, їх необхідно направити на обстеження слуху.
В пологовому будинку це обстеження безкоштовне для...
Да, повинно бути безкоштовно і повинно бути в усіх пологових будинках. Якщо по якійсь причині його не провели, повинні направити на безкоштовне обстеження далі.
Пані Олена, з чого починається перевірка слуху?
З того моменту, коли пацієнт заходить в цей кабінет. Ми його саджаємо на стільчик і починаємо перевіряти по черзі праве і ліве вухо розбірливість, розбірливість мовлення, розмовну мову і шепітну мову.
Як це відбувається? Ви закриваєте вушко.
Одне, одне вухо закрива-, закриваємо, говоримо на інше, а потім навпаки, кожне вухо перевіряємо по черзі. А потім ми заводимо пацієнта в цю кабінку, саджаємо на стільчик, одягаємо навушники. Перевіряємо знову праве і ліве вухо окремо. Даємо пацієнту інструкцію е, про те, що коли він буде чути звуки, він тисне на кнопку, яка буде у його руках.
Ну що, ходімо, подивимося, як це відбувається. Я покажу вам на собі, буду таким під, піддослідним е, пацієнтом. Е, перевіримо, що це за кнопочка і наскільки процедура комфортна. Ходімо в бункер. Друзі, є така спеціальна кнопочка «Підписатися», тому ви зараз натисніть її і будете здоровими завжди. Тут я маю чути в навушниках.
Насправді дуже цікаве дослідження, звуки різної тональності, різної гучності, але крім цього ще можна багато чого перевірити з допомогою цього дослідження. Як ми бачимо, тут різні навушники.
Дивіться, за допомогою навушників ми перевіряємо стан апарату звукопроведення. Тобто, як працює середнє вушко, слухові кісточки та барабанна перетинка, як ці органи проводять звук. Є ще такий спосіб перевірки, він входить в аудіометрію. Це кістковий телефон. За допомогою нього ми перевіряємо стан апарату звукосприймання.
Угу.
Це перевіряємо внутрішнє вушко, там, де знаходяться волоскові слухові клітини, які сприймають звук.
Так, ми так само ці навушники одягаємо на вуха.
Так, абсолютно вірно.
Угу. Так.
За допомогою цих навушників ми також перевіряємо розбірливість мовлення. Ми даємо, там є два тести, числівники і слова. Спочатку ми даємо тест, тест числівників і визначаємо рівень гучності, на якому людина абсолютно всі числівники розбирає. А потім даємо е, тест розбірливості слів і теж фіксуємо рівень гучності, на якому людина е, розрізняє всі слова. І таким чином, за допомогою всіх цих тестів, формується картина слуху людини.
Тут проходить обстеження дітей. Чим воно відрізняється від обстеження дорослих і які скарги приводять дитину, точніше батьків з дитиною у ваш кабінет?
Тут проводимо дитячу ігрову аудіометрію. Вона відрізняється тим, що там звукоізоляційна кабіна і дитина може почуватися некомфортно, тут вільне приміщення. Крім того, воно проходить, якщо там дорослий натискає на кнопку, то тут дитина може складати пірамідки, витягувати кубики, перекладати там монетки, тобто якусь дію зробити. Суть та сама, тобто, почувши звук, треба зроб... натиснути на кнопку дорослий, дитині зробити якусь дію. Якщо дитина зовсім маленька і не може зробити таку дію, ну, вона ще не розуміє, що ми від неї хочемо і що добиваємося, то можемо зробити умовну рефлекторну, коли на екранах пода-, то в колонка подається звук, дивимося на реакцію дитини і на екран подаємо картинку, тобто її зацікавити. І в такий спосіб фіксуємо, як от її пороги слуху за рахунок цього.
Тобто таким чином реакція дитини відбувається і ви фіксуєте, що є реакція на картинку або звук.
На звук. Так.
А які скарги приводять батьків, щоб обстежити дитину? Ну, по-перше, помічають, що дитина перепитує або не реагує на, її, ну, на, те, на їхнє звертання. Крім того, коли відводять до логопеда, логопед може щось замітити, що щось важко звуки поставити, бо, можливо, не дочуває. І, звичайно, якщо батьки знають, що хтось там бабуся чи дідусь гірше чує, і вони самі гірше чують, то теж дитину стараються чим швидше привести, щоб обстежити і знати, чи все окей, чи там щось потрібно їй допомогти, ну, слухопротезувати, щоб дитина розвивалася згідно свого віку, а не відставала від однолітків.
Скільки за часом триває таке обстеження?
Дитяча ігрова десь від тридцяти хвилин, можливо, трошечки довше. Все залежить, як дитина реагує на, ну, на, наші, не, на наше звертання, щоб зробити. Тому все залежить від дитини, ну, але зазвичай це тридцять хвилин.
Батьки присутні при діагностиці?
Так, батьки присутні. Тому що, ну, дитина неповнолітня, і щоб не було ніяких зауважень, що щось ми не це робимо з дитиною, то батьки присутні завжди.
На що треба звертати увагу, щоб вчасно помітити проблеми зі слухом у дитини?
Ну, мені здається, вчасно треба звертати увагу, як дитина розмовляє, який в неї запас слів, як вона е, реагує на наші якісь прохання, е, потім е, чи не перепитує, як ми щось сказали. Оце основне.